Вітаю, друзі, 9 жовтня. Вчора Верховна Рада України, а якщо говорити точніше, то зелені гниди з Банкової, які верховодять і кукловодять у Верховній Раді, провалили голосування за призначення 4 суддів Конституційного суду України. Відбувся конкурс, він тривав більше року, 4 кандидата, все. Беріть, голосуйте, всіх 4 провалюють. Кажуть, не підходять, експерти не таких підібрали. Деякі нардепи кажуть, це показник, що конкурси проводити не треба. Ну таке, соплі і так далі. Що насправді ховається за відмовою призначати суддів Конституційного суду? Значить, друзі, вчора прозвучало декілька моментів. Суддям задавали депутати питання, вони відповідали. Фактично одна з суддів прямо сказала, що заборона на виїзд чоловікам за кордон, яка діє, неконституційна, незаконна. І це такий дзвіночок. А дзвіночок до чого? Тому що неконституційна заборона на виїзд за кордон, неконституційна силова мобілізація, тобто бусифікація і людоловство, чим займається ТЦК, неконституційне постійне продовження воєнного стану, неконституційне перебування Зеленського на посаді президента України. Фактично, якщо запрацює Конституційний суд, то ці питання будуть розглядатись. Так само, як будуть розглядатися питання по надрах, які віддані американцям частина, частина британцям. Так само буде розглядатися питання землі, яку роздали Кемська волость, забирайте. Микола Петро Семен воює, гине, на цвинтар іде, захищаючи вітчизну, а надра і землю зелені гниди продають. Фактично продали вже. Але Конституційний суд має повноваження все це зупинити.
Тому зеленим гнидам і особисто Володимиру Зеленському не потрібен працюючий Конституційний суд. Зараз ніби і квоти є, бо він там додав одного суддю. Нібито є можливість засідати. Але жодного рішення прийняти такий суд не може. Ну, він швидше мертвий, ніж живий. В Європі можна сказати, бачите, в нас тут от я призначив все, кворум є, а рішень нема. А Верховна Рада, я ж на неї не повпливаю, там депутати позадавали питання, все, завалили повністю всю цю річ. Тобто, фактично, Зеленський, ставши диктатором, для подальшої узурпації влади тримає Конституційний суд України, цю інституцію державну, в напівпідвішеному стані. Мов би і живий, але по рішенням дохлий. Ніхто не вкаже йому, як він порушує Конституцію, обмежуючи права громадян. Ні в чому, ні в якому напрямку. Ніхто не завадить грабувати країну. Все іде, як кажуть, по плану. По плану Зеленського, його друзів-глобалістів, ліволібералів. Ви ж подивіться, Європа ж нічого не помічає. Суд не призначають, не помічають. Права людини порушують, не помічають. Ідіть, утилізуйтесь, українці. Хай заберуть у вас всю країну до останнього метра. Воюйте, воюйте. І Конституційний суд як інструмент, який мав би зупинити диктатора і узурпатора Зеленського, він не функціонує. І тому і вчора і провалили це голосування. Це єдина причина, вам ніхто не скаже правди, я скажу. Єдина причина провалу голосування за суддів Конституційного суду – це щоб цей суд не запрацював, не примусив скасовувати воєнний стан, не примусив зупиняти силову мобілізацію, не примусив відкрити кордони, не скасував рішення про продаж землі української, не скасував рішення про Продаж надр України. Це все міг би зробити Конституційний суд. Тому ату його, ату, заб'ємо його, знищимо цю інституцію, вона заважає правити всій цій публіці. Але судова система непроста. Велика Палата Верховного суду фактично підтвердила рішення, постановила рішення про те, що свого часу, йдучи на узурпацію влади, Володимир Зеленський видав протиправний указ про відсторонення екс-голови Конституційного суду України Олександра Тупицького від посади. Оцей день можна вважати днем початку узурпації влади Зеленським. І, звичайно, зараз поступово, поступово через Верховний суд, через інші суди починає з'ясовуватись, що насправді іде протистояння не за те, щоб були якісь там судді, а за те, щоб повернути право і дію Конституції, яку зелені гниди, зелена гнида основна, повісили на цвяшок у себе в вбиральні замість туалетного паперу, щоб її повернути в дію, реанімувати. Це найбільший страх. Найбільший страх Зеленського – реанімація Конституції. А для цього треба працюючий Конституційний суд. Він розуміє, що конституційним шляхом і його зметуть, і його зелених гнид, і війну зупинять, і країну не дадуть дорозікрасти, і людей довбивати. От тому вони не призначили жодного суддю, бо їм цей суд не потрібен. Це їхня правова смерть. І зроблено це було в день юриста. Спеціально винесли, витерли ноги об право, об юристів, об суддів. Призначили новий конкурс. І ще півтора року узурпації влади, і ще півтора року Конституція висить на параші Зеленського.
Ось реалії сьогодення. І про це потрібно казати на кожному кроці. Про це потрібно казати всім іноземним партнерам, їх товкти в це треба, що це диктатор і узурпатор, який знищив Конституцію і узурпував, захопив владу. Треба поновити дію Конституції, роботу Конституційного суду, і тоді країна матиме шанс. Шанс на життя. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.